З 95-го року я в торгівлі. Спочатку в наймі на успішній фірмі, потім мала власний успішний бізнес. Але я ніколи не працювала з публікою, з аудиторією, на сцені або перед камерою. Я завжди працювала з клієнтом через товар один на один. Останні 2 роки я змінила не просто місце роботи або вид товару, я змінила діяльність, перейшла в сферу допомагаючих практик. Спочатку я навчилася читати матрицю по даті народження, а потім я закінчила навчання в Академії системного консультування. Я майстер грошових розстановок на метафоричних картах. А це зовсім інша діяльність. Останні 2 роки, крім професійного навчання, я багато вчилася працювати в соцмережах, писати дописи, знімати рілси, аналізувати свою цільову аудиторію і багато іншого. Тому я вражена навчанням в школі Альтер-Его на курсі SpaceX. 2 місяці я отримала систематизовані знання щодо продажів в соцмережах і щодо створення бізнесу з нуля. Відверто, за 2 місяці більше, ніж за попередні 2 роки. Але для мене є ще більш цінна перевага навчання в SpaceX. Формат офлайн дає можливість прокачати навички роботи в команді і виступати на сцені перед аудиторією. Окремо хочеться згадати про батл. Батл – це тренінг лідерського та креативного мислення, це розрив обмежень та шаблонів. Особисто я йшла на це навчання, не вагаючись, після знайомства і спілкування з Оксаною Лаянич, це бізнес-тренер, автор і керівник цього процесу. Харизматична, енергійна особистість, вона запалює всіх навколо себе. Якщо ви хочете прокачати свої навички, працювати з аудиторією, а соцмережі – це аудиторія, яка може зростати безмежно, я рекомендую вам записатися на наступний потік курсу SpaceX. Нехай успішних бізнесменів в нашій країні стає більше.